Слава Україні! Російська армія – це як гра в кальмара. Учасники сподіваються розплатитися з боргами, але більшість здохне у першому раунді. Вітаю на ютуб-каналі zhuk точка ua, і це новий випуск новин від Ж С Н. Цього тижня в Україну приїхав Bear Grylls, щоб навчитись в українців по-справжньому виживати за будь-яку ціну. Про це та багато іншого розповім далі, але перед тим підпишіться на наш ютуб канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар. Це для нас дуже-дуже важливо.
А у вас роблять хот-доги? Ні, не роблять. А телефон можна зарядити? Так, там є павербанк. А точно хот-догів нема. Це пункт незламності в бібліотеці.
шостого грудня був дуже важливий день в житті нашої держави. Ми відзначали День Збройних сил України. Низький уклін усім тим, хто боронить нас та нашу землю. Саме завдяки вам ми маємо можливість займатися своєю справою та створювати україномовний контент. Нещодавно уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець розповів про фільм «Повернення». У кінострічці детально показано, як працює уся команда та що стоїть за процесами обміну наших бійців.
Не було зайвого сантиметра, щоб вперед чи назад.
Правда на нашому боці.
Говорю, кажу, мені тако душа болить за це.
Яка різниця, ти проживеш двадцять хвилин чи двадцять років? Проживи їх гідно.
Питається мама маму, а наш папа не там, де наш дід? Не на небі?
Героям слава, хлопці!
Я хотів би, щоб розумілося, як багато зусиль і для звільнення двохсот людей, і для звільнення однієї людини. Але ми маємо повернути усіх.
Герої не носять плащі, герої носять моцні вуса. Це історія про машиніста Андрія Сьомака. Пан Андрій заступив на зміну на насосній станції, що забезпечує водою підрозділи залізниці у Харкові першого березня. Дістатися станції його колеги не змогли через обстріли, тому зміна машиніста тривала аж тридцять один день. Але, незважаючи на це, робоче місце чоловік не залишив, адже від нього залежала безперебійна подача води на важливі об'єкти. Журнал TIME назвав людиною року президента Зеленського та український дух. Не можу сказати, що це несподіванка, але це хороший привід вкотре пишатися тим, що ми з України. Британський мандрівник Bear Grylls, який веде популярне шоу «Вижити за будь-яку ціну», зустрівся в Києві з президентом України Володимиром Зеленським. За словами британця, він зніматиме спеціальну програму, у якій мільйони людей дізнаються про незвичайний досвід виживання українців, так як в країні настає зима, а інфраструктура атакується. Тому виживання для сотень тисяч громадян стає реальною щоденною боротьбою. Також ведучий шоу кинув інтригу, що світ побачить Зеленського зовсім з іншої сторони. Ну що ж, з нетерпінням чекаємо.
Що гуглили українці впродовж війни? Ось найбільш популярні запити. Якщо знайшли свій, то з вас обов'язково коментар. Серед покупок найчастіше зустрічається слово генератор, бронежилет, свічки і навіть калію-йодид. Просто всі готувались до, ну, самі знаєте. Серед серіалів досі ще є «Гра в кальмара», «Дивні дива» та «Дім дракона». Щодо останнього, то про нього стільки крутесних відгуків, що, певне, і я собі гляну. Що це таке, українці найчастіше запитували про ленд-ліз, паляницю. Так, так, всі ми знаємо, що це за слово, але багато хто не знає, як вона виглядає. Та Свіфт. Зараз я розкажу новини, які більше схожі на стьоп. Повірте, ми щиро сподівалися, що це прикол, але, на жаль, ця інформація з офіційних російських джерел, і вони реально видають це як свої досягнення. Країна, що займає шосте місце за В В П, пишається тим, що подарувала сім'ям військовослужбовців питну воду у вигляді льоду.
Сейчас вы просто охереете. В Якутии семьям мобилизованных подарили лед.
Сейчас в списке семьи военнослужащих.
Лед – это семьи остались здесь, ребята, которые уехали в, в Украину.
Сколько еще завести вам надо?
Нам. В общем, восемнадцать.
У Новосибірську місцева депутатка похвалилася великим досягненням – ремонтом туалету. Навіть користувачі російських соцмереж спочатку сприйняли це за жарт, але, як виявилося, Світлана Каверзіна була абсолютно серйозною. На мешканця російського міста Чита Івана Лосєва склали адміністративний протокол за статтею про дискредитацію російської армії за пост з описом сну про З С У та Зеленського. Скрін з описом сну та ще п'ять сторіс були прикладені до матеріалів справи. Це вже не перший випадок, до речі. Мешканку Казані Світлану Потеряхіну оштрафували на тридцять тисяч рублів за статтею про дискредитацію російської армії за те, що двадцять четвертого вересня вона вийшла на акцію проти мобілізації із плакатом «Я люблю свого тата». Унікальні кадри про те, як чмобики вчать зав'язувати шнурівки.
Тяни. Вытяни, блядь. Теперь необходимо скрестить. Скрестил. Теперь конец шнурка снизу просунь вот эту дырку, блядь, так называемую. Во. Затяни. Затяни. Возьми за второй конец. Стой, стой. Стой, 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 ничего не делай. Левой рукой возьми второй конец шнурка. Второй конец шнурка. Вот, возьми его, возьми, возьми левой рукой его. Возьми его. И отпусти эту середину, где ты скрестил. Нет. Нет. Стой, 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 стой. Че, блядь, покажи.
Смотри, короче. Берешь два шнурка, ебать. Вот этот, бля, давай большой, большой шнурок на шнурок. И вот этот большой шнурок, который положил на шнурок, его вот, вот сюда руку просовываешь. Вуаля, блядь.
И затянул.
Все, давай.
Попробуй теперь сам.
Уебывай.
Во, во, стоп, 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 стой, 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 стой. Вот этой рукой возьми вот эту вот хуйню. От- разожми, разожми, разожми.
Да, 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 да. Вот тут.
Отпусти. Отпусти, блядь. Вот эту хуйню возьми. Вот эту вот хуйню вытащи нахуй с пальца. И тяни теперь, тяни.
Ебать.
Блядь.
Стой, давай еще раз, смотри.
Лавочка закривається. Влада Латвії анулювала ліцензію на мовлення російського опозиційного телеканалу «Дождь». До речі, Мін'юст Росії вніс його до реєстру ЗМІ іноземних агентів. Мовлення «Дождя» має припинитися восьмого грудня. Декілька днів тому в ефірі ведучий закликав глядачів надавати інформацію про умови перебування мобілізованих росіян на фронті і висловлював сподівання, що каналу вже вдалося допомогти багатьом російським солдатам. Але головне, про що хочу сказати, про типово нахабну поведінку нахабної русні. Представники каналу «Дождь» прийшли на судове засідання без перекладача і хотіли розмовляти російською, тому засідання не відбулося. На цьому в мене все. Напишіть в коментарях, яка новина сподобалась вам найбільше. Слава З С У! Бережіться і до нових зустрічей!